Кошти на особистому рахунку використовуються для роботи з заявками та участі в аукціоні суперпозицій. Поточний грошовий баланс завжди можна побачити у особистому кабінеті. При кожному прийомі ставки чи зайнятті суперпозиції з вашого рахунку списується певна сума. З часом грошовий баланс компанії може стати надто малим для виконання цих операцій, і вони стануть недоступні. Щоб поповнити баланс, натисніть на відповідну кнопку і відбудеться перехід до сторінки поповнення. Баланс можна поповнити, сформувавши окремий рахунок на оплату або за допомогою банківської карти. Для початку визначіться із сумою. Ви можете обрати один із пакетів поповнення, при оплаті якого, крім основної суми, на баланс будуть додані бонусні кошти. Бонусні кошти будуть зараховані на баланс безкоштовно за умови оплати основної суми відповідного пакету. Також ви можете поповнити рахунок на довільну суму, але потрібно враховувати, що бонусні кошти в такому разі не нараховуються, навіть при введенні еквівалентної пакету поповнення сумі. Після визначення із сумою потрібно вибрати спосіб поповнення. Для формування рахунку на оплату оберіть пункт «Безготівкова оплата». Врахуйте, що при такому способі мінімальна сума поповнення повинна складати 500 гривень. Також додатково нараховується комісія 10%, вона буде автоматично вписана у рахунок. Введіть реквізити платника, повну юридичну назву організації та номер телефону для податкової накладної. Натисніть «Далі» та перевірте правильність введених даних. Якщо все вірно, натисніть «Сформувати рахунок». Зачекайте кілька секунд, і для вас буде сформовано відповідний файл з рахунком у форматі PDF. Натисніть на назву рахунку. В залежності від налаштувань вашого браузеру, PDF-файл або одразу завантажиться на ваш пристрій, або буде відкритий як інтернет-сторінка за допомогою відповідних розширень браузеру, звідки його так само можна зберегти. Додатково копія рахунку буде відправлена на електронну пошту вашої компанії. Якщо ж ви бажаєте поповнити рахунок за допомогою банківської картки, після визначення із сумою оберіть відповідний спосіб. Оплата буде проводитись через платіжний сервіс EasyPay. Зверніть увагу на комісію та картки, яких платіжних систем підтримуються. При обранні даного способу ви будете перенаправлені на сторінку платіжного сервісу EasyPay, де вам буде запропоновано пройти відповідні кроки для оплати. Як тільки буде зафіксовано надходження коштів на рахунок маркетплейсу ibud.ua, на баланс вашої компанії буде додана відповідна сума. Статуси всіх ваших сформованих рахунків можна побачити на відповідній сторінці особистого кабінету. Рахунки, сформовані для безготівкової оплати, можна також завантажити з цієї сторінки. Під відео міститься додаткова інформація.